Шановні вчителі та випускники Рогатинської гімназії, традиційно перша субота лютого відбувається зустріч з випускниками в стінах нашого навчального закладу. Зустріч з однокласниками, зустріч з вчителями, зустріч з тими класами, в яких ви навчалися. Проте цього року ця зустріч має дещо інший формат. І це пов'язано із війною, яку розв'язала Московська Орда. Цьогоріч ми хочемо запросити вас, шановні наші випускники і вчителі, на зустріч в церкві Пресвятої Богородиці, на молебень і панихиду. Ця зустріч відбудеться четвертого лютого в суботу о другій годині в церкві Пресвятої Богородиці. То запрошуємо вас прийти, а згодом зайти в стіни нашої Альма-Матер, двері якої відкриті для вас кожного дня, а особливо в день зустрічі з випускниками.